Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні ми з вами знов зустрілися в нашій творчій майстерні. І подивіться, в нашу майстерню сьогодні прийшли нові іграшки. Це і попіти, і різні різнокольорові машинки, і новий конструктор Лего. Діти, а скажіть мені, з якого матеріалу всі ці іграшки зроблені? Так, правильно, попіти з резини, машинки та конструктор Лего із пластику. Так, діти, а де беруться іграшки? Так, їх виготовляють на фабриках. А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, якими іграшками гралися наші бабусі та дідусі в давнину? А ось зараз я вам це і розповім.
Колись дуже давно, коли не було фабрик, де виготовляли дитячі іграшки, їх робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Зараз ці іграшки називаються народні. А тепер давайте спробуємо самі зробити собі іграшку. Подивіться на ось ці іграшки. Це зозуля, вітрячок, коник. Це яворівська іграшка. А зараз давайте послухаємо казку про яворівську іграшку. Далеко-далеко, за синіми морями, за дрімучими лісами, у великому селі жили добрі й працьовиті люди. Навколо росло багато яворів, це такі дерева, через які стали називати село Яворів. Удень люди працювали в полі, а пізно ввечері поверталися додому. Стомлені важкою працею, повечерявши, збиралися на вулиці погомоніти та поспівати, і завжди під яворами. Кожен раз вони чули, як явори не мовчали, а ніби казку шепотіли. А от одного разу люди зібралися і не почули казки Яворової. Вони дуже стривожились, бо не знали, в чому справа. А явір засумував, бо скоро прийде зима, отже опаде листя, не буде соковитої травички і червоних ягід, сонечко вже не буде так тепло гріти. Люди думали, думали і вирішили втішити явора, зробити з нього іграшки і розмалювати їх. Люди виточили іграшки і розмалювали їх різними кольорами. Жовтим – колір сонця, Червоним колір ягід, зеленим трави і листя. Іграшки вийшли на славу, веселі, життєрадісні, усі дуже раділи, і навіть поважний явір посміхнувся. Він забув, що скоро зима, вону, вона йому не страшна.
Отож, ви правильно зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо малювати яворівську іграшку – коника. Давайте ж розглянемо, з яких частинок складається коник. В нього є тулуб, голова, ноги та хвіст. Тулуб, голову та ноги ми будемо зафарбовувати жовтим кольором. Червоним кольором ми окреслимо площинну форму коника. А зеленим і червоним потім ми прикрасимо його всередині площинної форми. Але перед роботою давайте розімнемо наші пальчики. Приготували наші пальчики. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці, давайте ще раз. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці. Для роботи нам знадобиться два пензлики. Один з товстим ворсом, другий з тоненьким, серветочка, щоб витерти пальчики, стаканчик з водою і три гуашеві фарби, розбавлені до густоти сметани. Отож, приступаємо до роботи.
Беремо пензлик з товстим ворсом, вмочуємо його в воду, останню краплинку стіжуємо, набираємо жовту фарбу тільки на ворс і починаємо повільними рухами зафарбовувати площинну форму коника. Кладемо мазки поряд один, спочатку вводимо форму, а потім кладемо мазки один біля одного. Якщо мало фарби, вмочуємо трошечки пензлик у воду і знов набираємо фарбу. Тільки на ворс.
Цей пензлик нам більше не потрібен. Беремо пензлик з тонким ворсом, вмочуємо в водичку, останню краплинку стіджуємо, набираємо червону фарбу тільки на ворс, ставимо пензлик і кінчиком ворса починаємо обводити нашу форму по контуру.
Півколом відділяємо мордочку коника і ноги. Гарно змиваємо фарбу з пензлика, набираємо зелену фарбу і посередині форми тулуба коника малюємо зелене коло кінчиком пензлика. Потім зліва направо малюємо хвилясту лінію. А зараз будемо робити мазки. Набираємо фарбу на ворс і прикладаємо ворс пензлика. Це називається мазки.
Ось такий малюнок у мене вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. Все буде Україна! Наше майбутнє нікому не відібрати. На все добре!